Вітаю вас, любі! Ну, як завжди, надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Пишіть, будь ласка. Просто можете написати так, в порядку. Так, сьогодні в нас повідомлення від духів роду. Можливо, хтось закликав до їхньої допомоги. Про що в нас? Якийсь такий етап в вашому житті, да, був або є, де вам доводиться, скажімо, ну, якась розруха, руйнація була, якась поразка. <clears throat> Можливо, в принципі, там, де ви е, хотіли бачити якийсь початок, десь хотіли залишитись, доводиться йти. Десь хотіли, аби все добре було, а воно чи як завжди, чи якось ось так. Буде налагоджуватись ця ситуація. Ви, по-перше, будете сприймати легше цю ситуацію, ви зрозумієте, що наскільки б вона важка не була, але ви все одно з неї можете і зможете вибратись. Будете і відчуваєте, можливо, вже підтримку, присутність, <clears throat> підказки вам від духів вашого роду. Так. Ну, ви знаєте, з вами може бути поруч саме чоловіча енергія, або саме на землі людина була чоловіком. Дідусь, батько, брат і тому подібне. Особливо, скажімо, така людина поруч із вами також може бути і жіноча енергія, матір, бабуся, але людина така досить гостра була, можливо, при житті ви не дуже контактували або ну, не зовсім, скажімо, бачили любов від людини, там все міняється, людина, ну, тобто душа, да, цієї людини, тобто тут була людиною, проявляла себе не так, а там зовсім все по-іншому. То саме ці енергії з вами поруч. Про що говорять? Що ви обов'язково вийдете з цієї ситуації, з якої не маєте виходу, вам здається, що всі двері зачинені, або, в принципі, не відчуваєте, куди рухатись надалі, те, що, те, чим ви займаєтесь, те, про що ви думаєте, те, про що ви досліджуєте, те, що ви відчуваєте, так воно чи ні? Воно ваше чи не ваше?
Потім вас відводять від людей, які з вами нечесні, вас відводять від людей, які хочуть нашкодити. Можливо, да, десь щось буває, ви відчуваєте, умовно, новий колектив, да, у когось може бути. І ви надіяли щось, в новому колективі все у вас там по-іншому вийде. А тут раз і все по-другому. Ну, ви повинні зрозуміти, що навіть якщо від колективу ви не бачите якоїсь підтримки, взаємодії, можливо, ви саме так налаштовані, да? Можливо, скажімо, навпаки, вам показують для того, аби вас відвести. Тепер дивлюсь на карти, в принципі, на назву карт, які вийшли. Ну, зміни, любі зміни. Зміни вже в справі, зміни вже є, відбуваються. На якому ви зараз, на, на якій стадії ви зараз не можете відчути, чи важливо для вас щось або хтось, чи ні. Зараз ви в такому трішечки, знаєте, стані, такому як заклякли. Ну, можливо, довелось від когось щось пережити, відчути. В принципі, те, що на дворі відбувається, теж дуже важливо. Плюс всередині вас міняються, скажімо, бачення себе. Вам перестає бути, вам перестає так прям важливо, аби лише до вас прислухались, аби вас враховували. Ви тепер самі будете обирати, де ви хочете закріпитися, де ні. Можливо, це тимчасова подія буде, <clears throat> а можливо, і на постійній основі. Ви дуже довго над чимось працювали, в щось вкладались, в когось теж, да? Буде все, скажімо так, розгортатись дуже цікаво. Можливо, завдяки якійсь людині ви проходили свої духовні уроки, і людина по відношенню до вас була нечесною або також готує якусь нечесність. Ви, можливо, і дивитесь на якусь людину і думаєте, можливо, якось це якась близька, можливо, для вас, до вас людина рідна, може, все може бути. Ви думаєте, може, якось, не знаю, там щось налагодити, відкрити двері, але відчуваєте шлейф такий якоїсь нечесності. Людина з минулого теж може бути. Можливо, і проявляється до вас, і, в принципі, ви б і самі хотіли б якось щось би, да? Але, ну, щось, не знаю, щось не те. Десятка мечів, щось зруйновано. І ви не знаєте, що робити. Ідіть далі. Ідіть далі, незважаючи ні на що, в якому б стані ви себе зараз не відчували. Ну, тут, ви знаєте, якось зі чоловічої сторони, можливо, теж в бізнесі вам це теж пригодиться. Ви якось ем, підсвідомо можете відчувати недовіру до якогось чоловіка. Знову ж таки, ця людина може бути досить близька до вас.
Я не скажу остаточно і точно вам тут вам довіряти чи ні. Ну, скажімо так, те, що ви відчуваєте, це не зовсім на пусте. Воно має якесь своє підґрунтя, але тут же дивіться по собі. Тут, ну, так важко мені сказати на загальному розкладі. Новий початок або новий виток в якому, в якійсь старій справі. Ви підходите до того моменту, коли починаєте розуміти, чим ви хочете займатися, чим ви будете займатися і як це зробити. Там, де треба чомусь навчитись, ви будете це робити на практиці. Ну, ви така людина, тому що якщо братись конкретно за освіту, це може зайняти ще деякий час. І ви можете, наприклад, боятись рушити в сторону освіти, тому що ви можете думати, що із часом це може бути не для вас. Тепер також тут повідомлення, ні. Тут велика рекомендація: відпустіть все. Відпустіть все і всіх. Побудьте для самих себе, послухайте себе, поспілкуйтесь із середини своїм вищим я, серединою своєю. Розставте все по своїх місцях, подивіться на себе здраво, адекватно, що ви нічого поганого не зробили, якщо людина до вас якось так поставилась. Знову ж таки, тут королева мечів, да, тут, ну, буду поділяти на чоловіків і жінок, але я не знаю, як це. Чи можливо, якщо ви чоловік і ви могли бути, скажімо, в таких, ну, до людини в теплих, ніжних відносинах, а вона могла вчинити з вами по-іншому, да? Або ж тут жінка була до чоловіка в теплих відносинах, а він якось трошки щось не те зробив, да? І ви можете боятись довіряти, або все зруйнувалось по причині чоловіка, і ви хочете все налагодити. Я не знаю, чи налагоджувати вам тут, чи ні. Тут лише вибір за вами, дивіться і по людині, і по собі, і в принципі. Але наступним чином, наступним чином, зараз ми викладемо. Людина приховує, людина приховує свої відчуття, людина приховує свої почуття, своє відношення. Дуже приховує і страшно, страшно щось сказати, виразитись, тому що людина боїться того, що вона виразить свої почуття, а ви їх можете закрити або Ще якось. Ну, тут взагалі не варто про таке думати, я не бачу, щоб вам хотіли нашкодити. От, але знову ж таки, дивіться самі по собі, як вам це. Або та людина, яка все, ну, по причині якої все зруйнувалось, може прийти знову в ваше життя і постаратись щось налагодити. Але я не скажу, що тут відкрито людина діятиме. Тут, скоріше, знову ж таки, якимись натяками, ще чимось. Так довго не може продовжуватись і так не буде продовжуватись. Воно все буде висіти, ви не вийдете з цього. Треба конкретні рішучі дії, сміливі дії. Треба конкретно все розставляти по своїх місцях, тому що ось оце таке боюсь, не боюсь, робити, не робити, варто, не варто, а що буде, а чого не буде. Воно призводитиме вас до ось такого висіння. Воно так і буде між вами незрозуміло, вирішиться, не вирішиться. Ні, тут такі несміливі натяки, якісь там, ну там, ненав'язливі телефонні дзвінки, смски, тут не підійде. Тут треба якось переводити все на інший рівень, тому що ви можете, ну, якось оцією незрозумілістю немає якогось розвитку, і, в принципі, ви не розумієте, чи буде розвиток. Ви тут і починаєте і закриватись, і ще щось. Тобто тут тягнеться резина, розумієте? От в чому питання. Я не те, щоб там рекомендую вам форсувати події, але тут теж карта сонечка, треба розкриватись. А тут жриця. Ні, так не підходить, тому що ось ця прихованість, вона і призводить до закриття, вона і призводить до дисбалансу. А вам треба все побачити, як є, тому що сидіти просто про щось здогадуватись, виловлювати якісь там ментальні відчуття, натяки, розклади, не знаю, там ще щось, погляди. Ні-ні, це, по-перше, і не ваш формат, по-друге, ну це ні до чого не призводить. Якщо вирішили, то конкретно і серйозно. Якщо ви боїтесь виражати свої почуття, то ви ж не дитина маленька.
Знайдіть правильні слова, які не будуть направлені проти вас, але все скажуть і відкриють людині. Ну, тут любов, розумієте? І тут саме в ваших силах все з'єднати. Про що тут духи роду хочуть сказати? Говорять про наступне, що хтось із вас міг, скажімо, впасти в таку, знаєте, емоційну яму, коли нічого не хочеться, нічого не цікаво, ні в чому взяти сенс, наче і сили є, але нічого не хочеться. Все якось незрозуміло, все настільки для вас важко, для вашого розуміння, і ви можете дивуватись, як там якийсь період назад я розумів або розуміла все, зараз я не розумію нічого. У когось може навіть на пам'ять давати, ви можете забувати, або важко можете запам'ятовувати. Наступне, якась інформація навіть професійного характеру, якщо ви якийсь там період могли нею не користуватись, вона просто вилітає з вашої голови. Таке теж іноді буває. Чому? Ну, тому що тут трансформація, тут із закритості ви виходите в відкритість, тобто ви починаєте розуміти, де ви самі собі шкодите, чините опір і тому подібне. Потім вам відкривають очі, знову ж таки, відкривають очі на те, що ви собі не приділяєте час. Ви можете більше, ну, бути сконцентровані на комусь, да, а на себе можете не звертати уваги. До себе можете відноситись егоїстично і проявлятись зі сторони егоїзму, а якщо взяти так от зі сторони людяності, відкритості, ні, ви не відкрита людина. Навіть якщо ви себе зак... закриваєте, да? Навіть якщо ви себе називаєте дуже відкритою людиною, ні. Я не знаю, в якому ключі це так можна сказати, але ви людина, <clears throat> яка, скажімо, зовні викладаєтесь на п'ятдесят відсотків. Тобто люди вас бачать не в тій мірі, не в тій силі, в якій ви є насправді. Як відкритись, чи ми можемо це? Так, долати перешкоди, незважаючи ні на що, бути сміливим, простіше дивитись. Ну, якщо ви відкриєте ваші почуття, людина їх не прийме, ну, зрозумійте, це досвід. Перше, по-друге, ну, слухайте, ви в якійсь мірі до цього були готові. То чого ж тут розклеюватись, да? Я вам скажу так, обирайте те, що ближче до вас, що краще вам, і те, що важливіше для вас.
Ви нікому нічого не винні, ви нікому нічого не, скажімо так, не зобов'язані. Якщо ви вважаєте, що якась ваша модель минула попередня і життя, і ще чогось важлива, і важлива для вас в першу чергу, тримайтесь за неї. Якщо для вас важливо якісь зміни, щось нове, там, ну, коротше, самі зрозуміли, да? Беріться за нове. Що духи роду хочуть сказати? Вони хочуть вам сказати, що ви все одне досягнете свого з болем, жалем і, скажімо, працею, але ви досягнете. У вас є мрії, ви до них йдете, і ви повинні самі на себе дивитись правильно і не занижати свою якусь планку. Ось, те, про що ви мрієте, воно обов'язково збудеться. Ви, можливо, і не вірите зовсім в повній мірі в це, або не довіряєте, да? Або вам здається, що це може бути якась там, не знаю, якась чергова, черговий якийсь жарт від Всесвіту. Ні, тут дещо по-інакшому все буде, якщо вже немає, да? Можливо, вже є. От п'ятнадцятий мені цікаво. Ну, я вам скажу, це щось в матерії у вас буде змінюватись. Ви пройшли якийсь життєвий урок і буде змінюватись. По-перше, ви простіше прийняли себе, ви простіше прийняли себе в тих обставинах, в які ви є, і е, до вас іде людина. Людина, яка буде підходити вам, людина, яка по вам і яка для вас. Знову ж таки, якщо це не питання відносин, то це може бути питання кар'єрності, питання наставництва і, там, не знаю, іншого якогось, можливо, спеціаліста. Зі здоров'ям теж будуть покращення, ви знайдете хорошого спеціаліста, тобто ви повинні ось це розуміти. Тут все ж таки двійка келихів, у кого в бажаннях були відносини, стосунки, налагоджування їх, да, побудова. Все у вас буде добре, до вас, до вас іде ваша людина, яка повинна бути для вас. Навіть якщо у вас є дітки, людина зможе полюбити ваших діток і вас. Дуже маєте багато страхів, передчуттів з приводу, що щось має відбутися, не відбувається. Ви розумієте, в якій сфері вам найпершочерговіше необхіден розвиток. І він буде, він є. Чому вам важко це сприймати? Чому, в принципі, важко все сприймається вами?
Ну, можливо, ви або не бачили, не знаєте ще такої людини, з якою вам було б добре так, як є, от ви б себе відчували самі собою біля такої людини, да? Або ви не така людина, ви не вмієте, скажімо, там, ділитись собою. А комусь вже й не хочеться із кимось собою ділитись, бо якось, можливо, хтось наплював душу комусь, да, з високої колокольні. І людина просто, ну, не бачить сенсу більше відкриватись, людина більше не бачить сенсу, для чого себе кидати під ноги, да, і для чого знову ставати на ті ж самі граблі. Комусь, можливо, це допоможе. Вам найважче наступне, вам найважче не просто наважитися, вам найважче те, що в те, в що ви вкладаєтесь, воно не дає того вихлопу, на який ви очікуєте, і з часом вам стає це важко. Чому так? Тому що вам, ви із тих людей, хто, скажімо, прив'язується до якоїсь однієї стабільності. Ну, а вам треба змінювати. І не боятись змін. Жінкам треба витерти сльози, а чоловікам переглянути себе. Або ще такий слой інформації може бути чоловікам для того, аби розпакувати свою жіночу сторону, да? Тобто там і креативність, там і те, і те, і увага до деталей, і уважність. А, треба, скажімо, подивитись на себе ніби як дзеркало. І зізнатись собі, що вам якось, знаєте, або як по-дівчачі боляче, або якось по-жіночому, або якусь жінку вам шкода, до речі, теж може бути. Просто вам шкода якусь, можливо, людину. От, але якоїсь стабільності дати ви не можете, і ви думаєте, чим би ви могли б допомогти. Ну, ви ж не можете когось, ну, я не знаю, може там якась людина бідна, ви ж не можете когось на поруки взяти чи содержати когось. Але шкода. І ви, можливо, якось думаєте, як би тій людині чи з роботою допомогти, чи якось рекомендацію якоюсь, да, чи просто вам шкода.
То тут радиться наступне. Подивіться, будь ласка, чому вам її шкода, можливо, в цій людині ви бачите себе, ось, або вам, ну я не знаю, вам, можливо, ранить ваше серце наступне, що ви не можете допомогти, ніби ви не можете нічим допомогти, ви безсилі, ви без дії, без руху і тому подібне. Ні, перегляньте, будь ласка, тут насправді ви знайдете інший вихід, ви знайдете інший, ем, іншу дію, інший прояв, іншу реалізацію, іншу сферу. Тобто ви знайдете щось нове. Так, з приводу реалізації. Ідіть, ідіть, куди задумали, робіть, що робите. Десь в якомусь питанні ви майже пройшли е, випробування, да? Сильне досить випробування, ви якось, не знаю, ви боролись за свою стабільність або на благо стабільності. Ну, зараз війна, знову ж таки. У вас можуть бути свої питання, да? Там за мир теж боретесь, в принципі. Ви майже пройшли той шлях, який повинні пройти. І, скажімо так, ви не піддались страхам, ви не піддались якимось руйнуванням, да? А ви рухаєтесь, не зважаючи ні на що. Фінансові проблеми завершуються, або ви працювали над фінансовими проблемами, да? Потім якась бідність в відносинах завершується, якесь дуже швидке примирення або розуміння одне одного, або швидка новина, швидка взаємодія. Можливо, з людиною були а, ну, в якихось чварках, да, а зараз можете примиритись. Зрозумієте, що для вас важливе, що б ви хотіли забрати з собою в майбутнє, кого або що залишити в минулому. І правильно для себе зрозуміти, що таке минуле. Це не просто як відрізок або відлік часу, або якась там прожита ситуація, і вона вам вже там деякий час не згадується, значить ви забули. Ні. Тут ваше минуле повинно примиритись всередині вас. Ви повинні зрозуміти, що якби не те минуле, якби не те все, що відбувалось, ви б не були такими. Да, можливо, зараз деякий період вам боляче, але просто не перекладайте цю біль на інших людей. Якщо в ваше життя приходить нова людина з тими або іншими цілями, планами і ще щось, відноситесь по-новому. Ось. Ну, мир, якийсь справедливий мир наступить, там, де було багато маніпулювань, там, де було багато емоцій, можливо, людина грала на ваших відчуттях, да, або користувалась вами в тій або іншій мірі, можливо, професійно, можливо, так, в людському, а потім якось бац, і не дуже гарно зробила. Ну, щось для вас в тому і урок був, і, в принципі, буде якась плюшка вам від того. Духи роду передають наступне. Завершується той період, коли були двері закриті. У вас зараз, ну не зараз, а можливо через деякий період, наступає наступний момент, наступає велика ізобільність. Ви і знайомитесь із людьми, і якийсь розвиток відносин, і, і симпатія до людей. Да? Ви починаєте зустрічати більш якісніших для себе людей, розвиток в вашому житті більш якісніший. Хтось зустрічає свою любов, у когось, наприклад, навпаки, там завершуються якісь незрозумілі, непотрібні відносини. Ну, тут десятка мечів ще залишається. Зараз я ще подивлюсь на неї. Успіх. Все, вся розруха, вся руйнація, вона завершилась. Ви вже все відпрацювали, ви, можливо, і не бачите ще дарів в повній мірі, можливо, ви ще поки що на стадії, коли підбиваєте підсумки і втрати. Ось, але ви, да, ви швидко досить вийдете в свій ресурс, на свій крок і шлях. Просто перестаньте за чимось або за кимось тужити, жаліти і ще щось. Якщо це в ваших силах і ви хочете, ви, ви маєте бажання, виправте. Якщо ви розумієте, що вам краще йти далі, будь ласка, йдіть далі. Ось і все, дорогі. Дякую за вашу увагу. Ось там якраз смітник вивозять. Я думаю, що ми якраз з вами цим і займаємось. Тобто на протязі якогось періоду, можливо, місяць, буде відбуватись очищення вашого життя, відкриття дверей, налагоджування снів, зрозумілостей. Да? Ми входимо вже в свою силу. Можливо, не так швидко, а можливо, на протязі місяця комусь доведеться відчути сильну розруху, якусь внутрішню, не знаю, можливо, як і катастрофу якусь. Ось. Але після цього ви зрозумієте, як вам рухатись далі, після цього ви зрозумієте, як ви до того, до того, до того, або до людини ставитесь. Да? Тобто тут ви повинні розуміти, що просто так не дається нічого. Ну і десятка келихів – це повне насичення, це все буде добре. Скажімо, ви виходите із того стану, коли вас недооцінювали, вас недолюблювали, недоглядали, вами не піклувались, у вас не було грошей, не було допомоги, не було підтримки. Все йде на налагодження. Можливо, скажімо, не так швидко, як це показують карти Таро, але ви рухаєтесь саме в тому напрямку. І, скажімо, на протязі року обов'язково ви досягнете свого. Я не можу ставити якісь тут, скажімо, конкретні строки. Тут у кожного своє розгортання життя. Але на порозі бачу, що дійсно на порозі якесь свято. Якесь свято на порозі. Те, від чого, можливо, ви тікали, воно вас наздожене, і ви зрозумієте, наскільки вам від того могло бути приємно або ще щось. Добре, дорогенькі, дякую духам, родам, духам, родам, які вийшли до нас. Да? Дякуємо за інформацію, за вашу підтримку. Ми вас любимо, пам'ятаємо. Дякуємо. Також і ви, кожен подякуйте своєму духові, роду свого, да? Відчуйте, постарайтесь, можливо, поспілкуйтесь, вам щось довідкриється і буде щось відомо. І вам, любі, я теж дякую за вашу взаємодію, за ваші коментарі, лайки, підписки, і особливо тим, хто відписується. Дякую, дорогенькі. Я бажаю вам успіху і бажаю вам знайти саме свій канал, який буде саме для вас, саме з тією інформацією, яку ви шукаєте. Ви обов'язково знайдете. Я бажаю миру, перемоги, злагоди. Бережіть одне одного, любіть, цініть, виражайте, не мовчіть, говоріть прямо, не бійтесь виражати свої почуття, не, не бійтесь показувати. Любов, вона ніколи не буває недоречною. Вона може бути неоціненою, недооціненою, але любов, вона завжди доречна. Дякую, дорогенькі, любіть одне одного і себе також. Всім добра!